Доброго дня, другокласники! Сьогодні в нас урок звичайний та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. Тема уроку – урок позакласного читання на тему «Казки народів Європи». Прочитайте, будь ласка, чистомовки. Молодці. Анаграми у нас тут зашифровані країни Європи. Переставте, будь ласка, букви і встановіть назви. Пам'ятайте, іменники, назви міст, сіл, вулиць, країн, річок пишу з великої букви. Розгадайте. Перевірте, будь ласка. Розташуйте назви країн в абетковому порядку. Поставте відео на паузу. Перевір себе. Називайте. Я показую цеглинку. Так, Болгарія. Правильно, молодці. Відшукайте на карті країни Європи. Які з них межують з Україною? Це Польща і Чехія. У кожного народу є свої звичаї, традиції, культура і, звичайно, свої казки. Тож розпочнемо нашу мандрівку, а яким транспортом ми мандруватимемо? Дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Не птах він, а має і крила, і хвіст. Пробігся і всіх нас до неба поніс. Не голка, а хмару зустрічну прошив і нитку сріблясту позаду лишив. Що це? Так, це літак. Правильно. Працюємо, заглянемо з вами на виставку книг. Прочитайте, будь ласка, які казки тут є.
Казки народів Європи, польські народні казки, італійські казки, польські народні казки, чеські народні казки, французькі народні казки, і англійські народні казки, італійські народні казки. Ось ми з вами розглянули. Можливо, якусь із цих книжечок ви читали самі, а можливо, мама чи бабуся читала. Які казки яких народів ви читали? Хто автори всіх цих казок, дітки? Правильно, народ автор всіх цих казок. А які народи? Давайте з вами прочитаємо. Польські казки, значить, який народ? Польський, італійські, італійці, правильно, чеські, чехи, французькі, французи, англійські, англійці і італійські, італійці. Добре. Складіть вислів за кольоровими підказками. Ось цеглинки підкажуть вам. Складіть, будь ласка. Прочитайте цей вислів. Так, казка мудрим людям підказка. Правильно. Чеська народна казка, як мишка варила кашку. Послухайте, будь ласка, цю казку.
Як мишка варила кашку. Чеська народна казка. Жила собі на світі мишка Кача, і було в неї семеро діточок. Сестрички Пепічка, Барушка, Каченка. Братики Пепік, Гонзик, Лойзик та пострибун Тонік. Щоранку мама Кача варила їм смачну кашу. Одного разу мама Кача дуже втомилася та запитала: «Хто мені допоможе нарубати дрова?» «Ми!» – відгукнулися Лойзик і Каченка. «А ми не можемо», – зітхнули Барушка, Гонзик, Пепік і Пепічка. «У нас зубки болять». А Тонік у цей час дражнив сусідську кішку. Нарубали Лойзик і Каченка дрова, а мама Кача знов запитує: «А хто мені пічку допоможе розтопити?» «Ми!»
Відгукнулися Лозик, Пепічка. Ми. Відгукнулися Лозик, Каченка і Барушка. А ми не можемо, у нас очі сльозяться, запхенькали Гонзик, Пепік і Пепічка. А Тонік на цей раз у дворі у м'яча грався. Затріщав вогонь у печі. Мама Кача питає: а хто молока принесе? Ми! Закричали Лозик, Каченка, Барушка і Гонзик. А ми не можемо, відповіли Пепік і Пепічка. У нас лапки розболілися. А Тонік у цей час на муху полював. Каша зварилася, стала мама кача її ділити. Лозику і каченці по повній тарілці, Барушці поменше, Гонзику на денці, Пепіку і печенці мама качка нічого не дала. А Тонік знайшов у кухні сир і так їм уївся, що з того часу на сир і дивитися не може.
Так, діти, послухали казку? Добре. Висловлююся за змістом прочитаного. На яку українську народну казку, яку українську народну казку вам нагадує ця казка? Згадайте, хто це весь час стрибав, бігав, грався? Так, це круть і верть. Правильно. Чим саме схожі ці казки? Розкажіть. Так, тим, що мишенята тут не хотіли працювати і допомагати, а у казці, українській народній казці, теж мишенята круть і верть не хотіли. Правильно. Чому мама мишка так вчинила? Чому вона розподілила кашку? Кому повну тарілку налила, кому половинку, кому трішечки, а кому й зовсім не дала. Так, правильно. Як ви вважаєте, а чи правильно вчинила мама миша?
А дайте відповідь на таке питання. Як ви думаєте, дітки, чи кожного дня мама мишка просила своїх діток про допомогу? А чому саме цього разу вона попросила? Так, бо мама прийшла додому дуже втомлена. Правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, а які прислів'я ви знаєте? Наші народні українські прислів'я про те, про працю. Ось, наприклад, дивіться, бджола мала, а й та працює. Так, або ж без труда немає плода. Ось і в казці, дітки, якби дітки не допомагали мамі, то дуже б не скоро кашка зварилася. А так мишенята допомогли і кашку зварили. Добре. Підводимо, дітки, підсумок уроку. У яких країнах ми побували? Згадайте, які країни анаграми розшифровували. Так. Які каз... Яку казку ми прочитали сьогодні, послухали? Яка казка справила на вас, як ця казка справила на вас найсильніше враження? Чи справдилися ваші очікування від уроку? Я раджу вам, дітки, взяти збірку казок народів Європи або окремо польські народні казки і прочитати одну з казок. На цьому наш урок закінчений.